Ось дивіться, друзі, дуже гарний приклад, що таке дика морква, як вона росте і як на ній може бути одночасно. От коробочка, яка вже визріла і сипеться, яка дозріває, яка дозріла, ще зовсім не зріла, та, яка тільки перетворюється квіточки на насіннячка, або взагалі он ще свіже цвіте. Бачите? І тому дуже важливо підловити момент, коли збирати її, бо треба визрівші коробочки, гарні такі, щоб насінинки вже набрали ефірної олії, але ще не сипалися. От не пропустити, тому збираємо по кілька разів. Приходимо за кілька днів, визріли нові коробочки, зрізаємо, нові коробочки зрізаємо. І тільки от з таких будемо робити і чай, і гідролат. Бачите? І так от не просто. Така собі рослинка. Зовні дика морква виглядає як звичайний якийсь собі будяк. Її часто плутають ще з іншими рослинами сімейства зонтичних, оцих парасолькових, які є отруєні. Тому дуже треба гарно розбиратися. Якщо її потерти або вирвати корінець, то там чіткий запах такої гостренької морквинки. Її ні з чим не сплутаєш. Ну і не отруїшся. І такий собі будячок ніби, але це перелік корисних речовин займе три-чотири сторінки. І хімічний склад. І ефірна олія. Вона м'яка, але дуже потужна. Так що, бачите, отаке собі непримітненьке. Отаке от і незрозуміло що. Але це від Бога шикарний нам усім подарунок для здоров'я. Ось хочу показати вам дику моркву. Дуже люблять різні жучки-павучки. Є такі досить крупненькі такі павучки, які по кольору точно от як головка дикої моркви. І інколи їх можна навіть не помітити. І дуже багато жучків, які інколи прямо аж туди всередину залазять. Тому ми, знаючи це, ніколи не використовуємо так одразу. Зібрали коробочки і відправили в дистиляцію в гаряче. Ніколи цього не робимо. Ще добу-дві витримуємо. Ну, по-перше, це добре для ефірної олії, яка визріває і стабілізується. А по-друге, ми завжди даємо можливість оцим комашкам, оцим живим істотам всім вилізти і десь поповзти по своїх справах, щоб вони не загинули там в дистиляторі. Отака екологічність. Дрібниця, здається, але зовсім не дрібниця. Чиєсь життя.
Ну от, власне, вам доказ, бачите? Вже якийсь жучок, дивіться, якісь паучки ворушаться, бачите? Вони відчувають, що щось змінилося. Я сподіваюся, вам видно, вони такі дрібненькі, вон пауч, бачите? Всякі живі істоти починають вилазити звідти. Вон паучок маленький. Вони починають вилазити звідти, бо їх там багато. Класна рослина не тільки для людей. От, і ми всім даємо можливість врятуватися. Для чого зайвий раз якісь смерті, якщо можна цього уникнути? От, побігли, побігли, заворушилися.